Через ремонтні роботи по вулиці Шевченка до ірпінського РАЦСу не продертися. Але молодята та інші шукачі пригод не здаються. Та й взагалі цей рік був родючий як ніколи. Зареєстровано близько 1000 шлюбів.
Якщо порівняти 2014 рік і 2015 рік по реєстрації шлюбів, то в 2015 році зросли у нас реєстрація шлюбів у зв'язку з тим, що <clears throat> так як проводиться антитерористична операція у нас на Донбасі, то ті бійці, які туди відбувають, бажають зареєструвати шлюби для того, щоб після того, як прийде ротація, вони розуміли, що хтось їх чекає тут.
Середній вік пар, які йдуть до шлюбу, складає 25-30 років. Найстаршій парі, яка зареєстрована в Ірпені, по 75, наймолодшій – по 16. А тепер для тих, хто лише планує завітати до РАЦСу, щоби побратися. Спочатку подається заява, яку, до речі, тепер можна подавати через онлайн-сервіс. Має бути лише цифровий варіант підпису. Від дня подачі заяви до самої реєстрації – місяць.
Шлюбними контрактами виключно займається нотаріат. Це компетенція нотаріату. Тому шлюбний контракт за бажанням пари може заключитись як до реєстрації шлюбу офіційно, так і після реєстрації шлюбу. Там єдина різниця набрання чинності цього контракту. <clears throat> Якщо він заключається до реєстрації шлюбу, то він набирає чинності після самої реєстрації.
Народжуваність в Приірпінні також набирає обертів. Сьогодні регіон в лідерах на Київщині за кількістю новонароджених. За останній рік тут народилося 1150 малюків. Смертність, на щастя, невелика. Та й розлучень небагато. З 2010 року, до речі, свідоцтв про розірвання шлюбу не видають. Рішення суду є остаточним документом. Але якщо ви потребуєте печатки у паспорті, вам її залюбки поставлять.
Якщо є бажання звернутися за яким питанням до відділу Ірпінського міського відділу реєстрації актів цивільного стану, з задоволенням вас всіх чекаємо. Всі питання за можливості з'ясуємо і вирішимо, тому будемо раді вас бачити в нашому відділі.